Літати. Я тебе безмежно люблю, хочу з тобою прокидатися кожного ранку. Ти вийдеш за мене?
Гірко! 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 Е, так, працюємо на вихідних, по святах, корпоративам. Можна брати відразу на кілька свят. Для нас величезна честь, друзі, Олежа і Соня, так, Соня? Величезна честь, що... То почекай, куди ви пішли? Та повертай, ну все, все, концерту вже, так я розумію, не буде. Най- Найважливіше відбулося.
А що, пропозиція хтось робив? А, боже, а без просто.
Давайте привітаємо Соню і Олега. Вони прекрасні, красиві, фантастичні, щирі і відкриті. Друзяки, дай вам Боже щастя, здоров'я. Кличте на весілля, на хрестини, на уродини. Ми завжди поруч, ваші Жадан собаки. Спасибі вам, дякую вам.